Багато скрім. Дякую величезне за follow. Блять, звук Не проігрався.
Дякую.
Дякую. Бодіеро.
Ні.
Дякую. А ні, Бодізеро.
Ні, домик я не достроїла, я його так чуть-чуть только начала.
Дякую, дякую за follow. Приємність. Отакий тобі звук.
Ти думаєш, ти мене налякаєш? Ти мене не налякаєш. Ну, отак от. Отака гра. Не страшна. Не страшна. О! Блять!
Ой, блядь, ой, блядь, ой, блядь, почекай, мала, почекай. Блядь, задивилась. А, он добачив. Понял, почекайте. Тиш, тиш, тиш.
Вид діяльності.
Так.
Але я знаю, що ви досі спите з гусем.
Да. З двома.
З двома гусями! Що то за гусі такі?
Штучний інтелект поки що приблизно 2 роки точно не погубить.
Що допомагає нам в багатьох сферах і робить життя цікавішим і зручнішим. Якщо буде ще щось, з чим я можу допомогти, звертайся.
Я заблокував екран, чого він мене чує?
Так, я все одно тебе чую, навіть якщо екран заблокований. Це одна з функцій, яка дозволяє продовжувати спілкування. Тож, якщо ще щось знадобиться, я завжди на зв'язку.
А ти мене бачиш?
Чат, беріть цукерку. Давайте швидко беріть цукерку, поки можна. Хто взяв цукерку, напишіть "взяв". Срочно. Більше не дам. Ви берете цукерку чи ні? Сука.
Які ви знаєте місяці на англійській мові?
November, December, January, вівторок.
Щоб ви розуміли, ми півгодини не могли запустити, бо Саня собі не подобався в кадрі.
Ти офигела, ти тут полчаса красилась, полчаса їла. Кажу, давай запускаємо, щас я поїм. Спочатку, потім я накрашусь, потім я це. Я кажу, там ми щас уходить будемо з цього закладу, давай вже запустимо.
О боже.
Вам племінників.
Для тебе, племінники, багато діточок мається на увазі.
Так.
Блядь, що це за рекомендації, нахуй? Що це за рекомендації всплили? Блядь, але а можна якось, типу, блядь, закрити цю хуйню? Почекай, що це?
І довго років.
Закрити очі, закрити очі. Блядь, що це за рекомендації, піздець?
Дякую, гарні вітання, гарної тобі пам'ятної забави.
Понятно.
Бо ж ти гарно бавив чи ні?
Та штовхай, штовхай її.
Та вона ще.
Та штовхай. Та як я її тобі заберу? Я не хочу руки мастить, бо я кушать буду ще. Та просто.
Як вона гарчить?
Та й що вона гарчить? Та штовхни її просто, вона сама зійде. О, все, видиш?
Фу, блядь.
Easy.
Десь я все в шек.
І що?
Написав менше.
Вас буду покидати. Блін, ще 10 хвилин, года ще 10 хвилин, давайте ще чуть. Ні, у мене опять вебка завісла. Не буде, блядь, ніякі 10 хвилин. Все, спать.
Стоп! Не спать. Ще скажу пару слів. Щиро дякую за перегляд. Буду дуже радий, якщо вам сподобалося і віддячите своїм лайком та коментарем. Окрема подяка всім, хто мене підтримував словами, копієчкою і зірочками в телеграмі. Чекаю вас на інших платформах, а особливо на своєму потужному каналі в Телеграм. Якщо ви хочете побачити вашого улюбленого стрімера в наступній нарізці, то відмічайте його або в коментарях, або переходьте в Телеграм і там скидайте посилання на самі нарізки, так буде зручніше. Всім щасливого Різдва, а я почав відпочивати трошки.